Сам Дональд Трамп, він нібито не проти розгортання європейських миротворчих сил після укладання потенційної мирної угоди, але це він казав ще до скандалу в овальному кабінеті із президентом Зеленським. Менше з тим, прем'єр Британії Кір Стармер, попри заклики відмінити державний візит Дональда Трампа до Лондона, схоже, сподіваються на діалог з сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Тобто, типу, як має відбутися візит Дональда Трампа до Лондона вже після візиту Зеленського. Зеленський же і так, ось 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 він е, приїздив. Незрозуміло, правда, що буде раніше: зустріч е, Трампа з Путіним чи зустріч Трампа з Кіром Стармером. Не ясно це, не ясно. Мар'яна Присяжнюк, журналістка, міжнародниця, зі мною на зв'язку. Мар'яно, добрий день вам.
Доброго дня.
Слухайте, Мар'яно, от Макрон зі Стармером е, говорять, що припинити е, бойові дії, точніше, припинення вогню в повітрі, на морі і е, в енергетичній сфері, тобто удари, взаємні удари по енергетичним об'єктам. Але як це допоможе? А після цього вводити миротворців. Ну а як вводити можна миротворців? Я от собі логічно думаю, якщо на землі не буде припинення бойових дій.
Ну, я можу проаналізувати політично те, що відбувається зараз між нашими партнерами і між нами та партнерами. Я думаю, технічну сторону доповнять фахівці із військової справи. Ну, отже, те, що відбулося, звісно, в овальному кабінеті, безпрецедентна емоційна перепалка, вона, звісно, вивела Європу із такого собі літургійного сну. Ну, навіть дивно це промовляти, тому що те, що відбулося напередодні у Мюнхені, вже було таким останнім дзвіночком, ну, не кажучи вже про війну в Україні, яка триває понад десять років і останні три роки повномасштабної агресії. Тому і от саме зараз ми в тій точці, коли Європа на такому безвиході намагається об'єднатися і починає реально обговорювати перспективу застосування такого механізму, як миротворчі війська, шукати якесь фінансування додаткове на озброєння України, ну і такі більш рішучі заяви чуємо. Ну, власне, і в цій ситуації пан Стармер заявив, що США не варто розглядати як нестабільного союзника, тому що десятиліття ця країна позиціонувала і доводила, що є і безпековою парасолькою в Європі, і надійним союзником, надійним партнером. Але якщо адміністрація Дональда Трампа повністю переорієнтована на нове бачення, я думаю, що їм під силу змінити, навіть перекреслити ті десятиліття, які об'єднували Європу і США, і, власне, на, на той союз, який Україна розраховувала у своєму захисті. Тому я такого по оптимістичного погляду, оптимістично-песимістичного погляду британської влади не дуже поділяла б. Ну, можливо, ми перебуваємо в різних е, реальностях. Хоча Британія, вона також одна з перших країн, яка відчула на собі атаки такі е, І в соціальних мережах, і такого більш політичного тиску і з боку Ілона Маска, і з боку Дональда Трампа в перший місяць, ну, власне, тільки другий почався, але Британія також була під прицілом, як і Німеччина, як і Канада, і звучали дуже такі критичні спроби втрутитися, втрутитися у внутрішню політику Великобританії і звинуватити нинішнє керівництво у якихось не таких рухах. Тобто ці всі речі недружні, вони, вони відбу-, почали відбуватися мало не з першого дня. І якщо, якщо далі підемо, ще в перший термін Дональда Трампа це все підготовлювалося, все це підґрунтя, яке зараз ми бачимо в такому розквіті, і зростання праворадикальних сил, і зростання такої конфронтації між лідерами, і намагання примирити Україну з Росією на умовах Путіна, це все підґрунтя готувалося під час першого мандату Дональда Трампа. Саме тоді почалися, почали з'являтися у Європі ці ультраправі партії, саме в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Трамп був при владі, почали з'являтися ці консервативні проекти, які вперше потрапляли в парламент. Якщо ви відслідкуєте, динаміка того часу також підтримувалася і такими проросійськими ідеологами, і протрампівськими ідеологами, і навіть деякі є такі теорії, гіпотези, що між ними є певний зв'язок між Дугіном, між Стівеном Беннетом. Тобто це все, я переконана, що це все речі стратегічного характеру, і те, що ми зараз бачимо такі спалахи емоційні, це не випадкові пастки. Ну, звісно, це пастки якоюсь мірою, але це не випадкові епізоди якогось промаху, чи відсутності, чи присутності костюма на якомусь лідері. Це все сплановані епізоди у стратегії широкій, яка втілюється вже другий термін Дональда Трампа. І
Так а в чому полягає ця стратегія?
це перекроювання Європи, ну, не хочеться говори, входити в такі масштабні історичні паралелі, але, ну, те, що ми бачимо, це фактично перекроювання зон вплив між Росією і між США. Тобто, ну, якщо навіть не стереотипізувати таким чином країни між групами, які знаходяться при владі, тому що і зв'язки між ними є, і бачення вони втілюють схожі, ну і, власне, ті політичні сили, яких вони підтримують у Європі, і в Німеччині, і в Румунії, всі ці праворадикальні партії, вони підтримують зближення із Росією, і їх підтримує чомусь нова адміністрація Трампа, і всі вони транслюють ті меседжі, які спускаються із Твіттера Ілона Маска, із Твіттера Дмитрія Медведєва, і все це дуже скоординовано виглядає. Я не бачу жодної причини, щоб не розглядати це у комплексі.
А, Маріанно, але тут одразу питання. От Стармер з Макроном кажуть, давайте е, введемо тимчасове перемир'я в небі, на морі, в енергетичній сфері, потім якось, тому що проконтролювати лінію бойових дій це важко, потрібно дуже багато миротворців, дуже багато сил. Але чи здатні вони домовитись про таке миротворство, про таку, про такий режим припинення вогню, про таке перемир'я, якщо вони не мають е, зв'язку з Путіном, вони ніхто вже все, ніхто з Путіним не розмовляє без тих зв'язків, які є у Дональда Трампа з Путіним. Яким чином вони можуть домовитися з Путіном про перемир'я? Якщо вони кажуть, ну без Трампа, значить доведеться вирішувати. І тут Європа дійсно якось починає прокидатися, по-справжньому прокидатися, а не тільки як було до того.
Ну, єдиний спосіб всадити за стіл переговорів сторони, які не визнають легітимність одна одної, це, звісно, залучення третьої сторони. Це може бути не тільки США, це можуть країни, це можуть бути країни.
Ні-ні-ні-ні-ні, я зараз не про легітимність сторін. Я зрозумію, не зараз не про а, Путіна і Зеленського, а зараз про те, як може Європа говорити, хто від Європи може говорити з Путіним. Він же, він же в Європі не рукопожатний.
Я розумію ваше питання, але проблема полягає, проблема полягає в тому, що Росія не визнає легітимності не тільки Зеленського, але й Європи, тому що риторика, яку ми, за, яку ми на собі відчуваємо всі ці роки, зараз вона розповсюджується на європейських лідерів.
Як це?
Послухайте, що вони говорять. Європа, махаючи хвостиком, там опиниться біля чобота свого хазяїна. І це фактично цитати топ-посадовців Кремля. І я думаю, що вони у своєму баченні не брешуть. Як вони будуть розмовляти між собою? За залученням третіх сторін. Так як це відбувалося і завжди. І під час зернової угоди, коли треба було якесь рішення знайти між Україною і Росією, яка вже розпочала повномасштабне вторгнення, була залучена Туреччина і ООН. І в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Україна і Росія
Де є були, я щось не чую. Те, що говорять пропагандисти Путіна, ну вони завжди говорять, вибачте. Але де конкретно були, де Росія не визнає легітимність хоча б одного європейського лідера Європейського Союзу?
вони бачать себе за столом переговорів із США, тому що вони бачать себе супердержавою, вони бачать себе цивілізацією, тому, тому вони не будуть розмовляти із Німеччиною чи Францією. Це не питання, це не питання визнання міжнародної легітимності на папері, це позиціонування Росії як держави, тому що вони позиціонують себе як цивілізація, це записано в їхніх стратегічних документах, і це має наслідки у їхній дипломатичній поведінці, яку ми спостерігаємо.
Чому ви так думаєте?
Це не я так думаю, це Росія демонструє своєю поведінкою в переговорах багато років, як вона ставиться і до партнерів з Європи, і як вона ставиться до партнерів США. І тому їм вигідний Трамп на цій позиції, тому що Трампа захоплює такий стиль. Трамп сам хоче бути на такому місці. Для Трампа Путін кумір.
А є, дивіться, скажіть мені, пані Маріанно, а чи була б е, можливість Європи налагодити якийсь, е, принаймні, діалог з Путіним, е, оминаючи Трампа, через інших посередників?
У нього є, вибачте, в Європі є друг Путіна Орбан, є Фіцо, які теж мають з Путіним відносини. Трамп, що, він, як, як там Трамп сказав, між е, і, великий красивий океан між ними. Ну, точніше, Трамп сказав, що у нього між Росією і Росією і Сполученими Штатами великий красивий океан. Потім, правда, Володимир Зеленський його трошки так підколов і сказав, що у вас між Америкою і Європою великий красивий океан. А у Європи ось спільні кордони з Російською Федерацією. Є Угорщина, є Фіцо, є е, Туреччина навіть.
Ну, от, власне, я і про це кажу, будуть шукатися якісь треті сторони. Мені здається, це найробочіша формула, яка могла би бути з боку європейців. Пошук третьої сторони, яка би представляла Європу. Я не думаю, що це буде Орбан чи Фіцо. Мені здається, що міністр закордонних справ у Лондоні був, Туреччини у Лондоні був не дарма. І мені здається, Туреччина могла би відіграти цю роль. Чи піде на це Росія, чи залежить від того, чи зможе Європа створити такі умови, які були би для Росії безвихідними. Тому що у діалозі США це престиж, це вихід із дипломатичної ізоляції, це перспектива зняття санкцій, це перспектива поділу Європи наново.
І одразу, пані Маріано, виникає питання в зв'язку з цим.
Ну і
Ми, пам'ятаєте, багато разів говорили про таку штуку, навіть було вже жарти, формула миру. Так була формула миру Зеленського. Але тепер ми бачимо, умовно кажучи, намальовується формула мира, точніше перемир'я Трампа, Штатів, і формула миру Європи. Чи буде між ними конкуренція, чи взагалі реальна конкуренція між е, цими двома формулами миру, американською і європейською? І які вигоди кожної сторони в тому, щоб була запроваджена саме їхня формула миру?
ну, чудове питання, дякую вам за нього. І мені здається, тут бенефіціаром могла би бути Україна, якщо е, раціонально і з холодною головою підійти до цієї ситуації. Тому що завжди вигідно, коли е, більше залучених сторін намагаються тобі допомогти, ніж жодна з сторін про тебе не пам'ятає. Ну, звісно, Україні треба триматися європейського дискурсу, тому що він заснований на міжнародному праві, на якихось цінностях, які відповідають нашому інтересу у справедливому мирі. Але те, що поява європейського підходу, поява європейської формули миру, як ви кажете, це, звісно, під, підважує позиції США. Я думаю, що Вашингтон на цих порах з цим не миритиметься.
Ок. Добре.
Я думаю, що вони цього не очікували. Я думаю, що ніхто не очікував, що Європа взагалі зважиться піти проти Білого дому, тому що це і гарант безпеки, по суті, і це повністю, повністю поява нової, нової, нового, нового фактично суперголосу, скажімо це так. Тому що завжди Захід був єдиний, принаймні у таких політичних глобальних комунікаціях. Він ніколи не єдиним не був, на моє глибоке переконання, але Вашингтон і Брюссель у таких питаннях великої геополітики були єдиним голосом.
Угу. Так, пропав зв'язок, здається. Є зв'язок?
Чуєте мене?
Ні, чую, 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 чую.
Європа буде окремим, буде, буде окремим гравцем.
Да, докажіть думку.
Ну і наскільки, наскільки цей гравець буде сильний, залежить від того, чи зможуть вони у безпековому плані об'єднатися е, з Україною. Тому що е, безпеко, участь е, України у безпекових проектах – це найтоксичніша, мені здається, тема. Це і, і НАТО найтоксичніша тема, і взагалі е, глибше залучення українських, е, ну, України в такі проекти. Це завжди викликало таку реакцію, що давайте не будемо, це дратуватиме Росію, е, давайте залишимо статус-кво. Але від цього зараз залежить, наскільки перспектива ця зайде далі, наскільки ця інтеграція поглиблюватиметься, наскільки Україна ставатиме безпековим тилом для Європи.
Добре.
Від цього залежатиме і е, сильна позиція е, континенту у відстоюванні своїх позицій і перед США, і перед е, Росією.
Дякую вам, Маріано. Маріанна Присяжнюк, журналістка, міжнародниця.